Всім привіт! В цьому подкасті ми хочемо познайомити вас з талановитими й популярними українцями за кордоном, які, однак, не надто відомі на батьківщині. Художник Яків Гніздовський, композитор Григорій Китастий, акторка Анна Стерн. Ви дізнаєтеся про дванадцять митців, історії яких вкотре доведуть, що нам є ким пишатися. Віримо, що вас вони надихатимуть так само, як і нас. Я ведуча подкасту Леся Підсуха, і сьогодні поговоримо, хто ж такі українські діаспоряни і кого взагалі вважати українською діаспорою. Скільки ж українців мешкають за межами України? В першому випуску спробуємо розібратися в тому, що ж таке українська діаспора і з чим її їдять. Якщо коротко, то українська діаспора – це спільнота українців в іншій країні. Вони вже осіли там і мешкають впродовж тривалого часу. Таких діаспорян називають українцями за народженням. Наприклад, Олександр Архипенко, відомий український скульптор, народився і навчався в Києві, але в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році осів у С Ш А, тому його можна вважати представником української діаспори в цій країні. Але тоді у вас може виникнути ще одне запитання. Тобто ті, хто народилися за кордоном, батьків емігрантів з України, вже не є частиною діаспори? Насправді їх теж зараховують до діаспорян, але вже як українців за походженням. Однак не всіх, хто має українське коріння, можна назвати діаспорою. Важливим є те, що діаспоряни ідентифікують себе саме як українці, зберігають зв'язок з батьківщиною, плекають і промотують українську культуру і традиції, створюють та опікуються інституціями для цього, наприклад, той же Архипенко. Зараз складно сказати точно, яка чисельність української діаспори. Сьогодні українці живуть у С Ш А, Канаді, Аргентині, Австралії, Франції, Іспанії і ще в десятках країн в усьому світі. За територією розміщення діаспори поділяють на три великі групи – східну, західну і південну. Найчисельнішою називають східну українську діаспору, яка проживає на території Бульбаленду, тобто Білорусі, країни з двоголовою куркою замість герба, тобто Росії, також Казахстані, Молдові та в інших країнах, що входили до Радянського Союзу. Загалом, східна українська діаспора налічує приблизно шість мільйонів людей, а за неофіційною статистикою ще більше. Західна українська діаспора живе і в країнах Європи, і в Північній та Південній Америках. Південна українська діаспора є найменшою і мешкає в Австралії, Новій Зеландії, Океанії, а також в країнах Північної Африки. Наші люди справді всюди.
Зараз ми поговоримо більше про хвилі еміграції, тобто про ті історичні періоди, коли українці наймасовіше покидали рідний дім. Загалом масових хвиль міграцій було чотири, а зараз навіть почали говорити про п'яту хвилю. Кожної з них були свої причини та особливості, про які я поступово вам розповім. Першу хвилю міграції називають трудовою, бо українці вирушали за кордон в пошуках роботи. Причини такого непростого рішення, як нам розказували в школі, були соціально-економічними. Але що за цим насправді криється? Уявіть, що ви мешкаєте в сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття на заході України. Тільки от не десь у Львові, а в селі. Завдяки селянській реформі в Австрії ви ще в тисяча вісімсот сорок восьмому році стали нібито вільними. Але хіба ж буває безкоштовний сир у мишоловці? Впродовж п'ятдесяти років ви мусите сплачувати за те, що вам дарували свободу. У вас настільки мало землі, що прожити з неї неможливо. Багатьох землі нема взагалі, бо її відібрали поміщики, і забрали вони, зрозуміло, найродючіші землі. А щоб користуватися цією землею, вони ще мають відробити або заплатити. За наймитування ж у великих землевласників вам платять копійки, яких не вистачає ні на що. Через застарілу техніку для обробки землі ваші врожаї дуже низькі. Щоб сплатити податки, ви позичаєте гроші в лихварів і стаєте залежними ще й від них. Окрім цього, відбувся демографічний вибух, який ще загострив ситуацію, адже землі мало, грошей нема, а людей стало набагато більше. Ну і звісно, в Австро-Угорській імперії ви ніхто, і звати вас ніяк. У вас нема жодних політичних прав, вас не вважають нацією, і верхівку влади влаштовує, що ваш регіон є економічно найбільш відсталим, а люди мають найнижчий рівень життя. Водночас вам на око потрапляє листівка, у якій описують принади переїзду і життя за океаном, обіцяють безкоштовно дати землю та ще й оплачувати роботу. Звісно, між смертю від голоду і подорожжю в невідому, але таку привабливу країну ви обираєте друге. Саме через безземелля, малоземелля і злиденність селяни зі східної Галичини, Буковини і Закарпаття мали ухвалювати таке непросте рішення і виїжджати на захід. Масово українці почали емігрувати в дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття. В С Ш А та Канаді тоді справді емігрантам надавали на пільгових умовах, але не безкоштовно, вільну ділянку землі, щоб вони вели на ній фермерське господарство. Емігранти привласнювали її безкоштовно після того, як п'ять років проживали на ній. Розмір такої ділянки становив приблизно шістдесят п'ять гектарів. Якщо порівнювати, то це майже як чотири комплекси ен ес ка «Олімпійський». Окрім цього, велика кількість українців працювала на металургійному заводі в штаті Пенсильванія.
Також влаштовувалися на шахти й заводи. Звісно, умови переїзду були далеко не такими веселковими, як це описували агенти в своїх листівках, та й адаптація на нових землях теж була непростою. Однак людям не надто було з чого обирати. Окрім США та Канади, виїжджали ще й до Бразилії і Аргентини. В Аргентині теж обіцяли плюшки. Ви могли купити п'ятдесят гектарів землі з відстроченням оплати в десять років. Бразилію ж агенти називали правдивим раєм на землі. Однак у цих країнах українцям було надзвичайно важко пристосуватися до незвичного клімату. Люди потерпали від антисанітарії та складних умов життя, від чого й гинули. Перша хвиля міграції була наймасштабнішою і тривала до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, тобто до початку Першої світової війни. Загалом за цей час виїхало понад сімсот тисяч українців. Масове переселення українців з Наддніпрянщини на схід також є частиною першої хвилі міграції. Воно почалося після побудови в дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття Транссибірської залізниці, яка значно полегшила сполучення з Сибіром. Свого піку еміграція досягла після Столипінської аграрної реформи тисяча дев'ятсот сьомого — тисяча дев'ятсот десятих років, яка й передбачала, що селяни заселять Сибір, Північний Кавказ і Середню Азію. Для цього на кожну людину виділяли земельні ділянки. Так утворилося компактне поселення українців в південно-західному Сибіру і північному Казахстані, який ми знаємо під назвою Сірий клин, на півдні Далекого Сходу, що називають Зеленим клином, а також на Надволжі – Жовтий клин. Загалом до клинів переселилося кілька мільйонів українців. Закінчилася Перша світова війна, і в тисяча дев'ятсот двадцятому році почалася друга хвиля еміграції українців. Вона тривала до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого і мала як політичні, так і економічні причини. Щоб зрозуміти таке розмаїття, нам необхідно трохи згадати історію. Впродовж тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років відбувалася Українська революція, яка, на жаль, зазнала поразки. Через це військові Української Народної Республіки та Української Галицької армії вимушено відступили до Польщі, Чехословаччини та Румунії. Загалом за кордоном перебувало від двадцяти до тридцяти тисяч бійців. Там вони отримали статус інтернованих, тобто їх затримали, примусово роззброїли і поселили в табори. За декілька років статус інтернованих ліквідували. Після цього військові стали політичними емігрантами. Деякі оселилися в Європі, деякі виїхали до США та Канади. Вони долучалися до створення різноманітних організацій, громад і комітетів, зокрема Української військової організації, а також Організації українських націоналістів.
Через переслідування до Європи довелося емігрувати політичним та громадським діячам Центральної Ради, Гетьманату і Директорії. Павло Скоропадський, Дмитро Дорошенко, Симон Петлюра, Володимир Винниченко вимушені були поїхати з України. Українська інтелігенція оселялася в Берліні, Празі, Парижі та Відні, де утворювала академічні осередки та організації, активізовувала культурне, наукове, громадське і політичне життя. Наприклад, з тисяча дев'ятсот двадцять першого року в Празі починає діяти Український вільний інститут. Цікаво, що заснували його у Відні, але перевели до Чехословаччини, бо тоді там було більше свободи і можливостей для розвитку. Виїжджали також науковці, торговці, священнослужителі, землевласники, які не підтримували тогочасний режим. Активна трудова міграція, яку спричинило погіршення економічної ситуації, тривала до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Тоді почалася світова економічна криза і Велика депресія у США, тому ні Штати, ні Канада вже не мали потреби в українських іммігрантах. Їм би свої проблеми вирішити. Так українці перебираються до Європи і Південної Америки, зокрема Аргентини, Перу та Парагваю. Репресії, голодомор, колективізація також змушували українців тікати з громад на Сході. І хоч ця хвиля була не такою чисельною, як попередня, вона вирізнялася політичною вмотивованістю, освіченістю і більш вираженою українською національною свідомістю. Фух, ми вже майже закінчили, тепер коротко поговоримо про останні хвилі міграції. Третя хвиля почалася після Другої світової війни і тривала до тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Впродовж війни українців примусово вивозили до Німеччини для роботи в сільському господарстві та промисловості. Німці називали таких робітників остарбайтерами, що з німецької – східні робітники, щоб виокремити їх серед інших. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році їхня кількість становила майже два з половиною мільйони. Після поразки Німеччини та Австрії країни-переможниці поділили їх на окупаційні зони. Багато остарбайтерів перебувало в окупаційних зонах США, Великої Британії, Франції, а також в Італії. Там створювали табори переміщених осіб, з яких українці якраз і виїжджали в інші країни Європи, США, Канаду, Австралію тощо. Емігрували також політичні біженці, які перебували в Німеччині, і ті остарбайтери, які уникнули репатріації, тобто повернення до Радянського Союзу. Фактично, під час цієї хвилі люди тікали через страх репресій, і, як ми знаємо, не дарма. Загалом, третя хвиля особлива тим, що в ній вперше українці виїжджали за кордон не з українських земель. Четверта хвиля міграції почалася в другій половині тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Після початку бойових дій на Сході дехто виокремлює вже й п'яту хвилю. Четверта має суто економічні причини, тому її ще називають заробітчанською.
Криза дев'яностих змусила людей виїжджати на сезонні роботи до країн Європи, прибалтійських країн та Росії. Окрім цього, до Європи, США, Канади, Ізраїлю емігрують висококваліфіковані спеціалісти-науковці. Це явище в нас ще називають відтік мізків. Сподіваємося, що тепер ви розібралися в тому, що таке діаспора, як вона виникла. В наступних випусках ми розповімо вам про представників діаспори, які надихають нас, і віримо надихнути вас. Дякуємо, що ви з нами і підтримуєте українське. Якщо вас зацікавив наш контент, будь ласка, не забудьте підписатися, поставити нам п'ять зірочок і залишити коментар. А також заходьте до нас в Інстаграм, де на вас чекає ще більше фактів про діаспору та її представників. Вся інформація в описі.